Привіт і слава Україні! Друзі, черговий день, який наближає нас до нашої перемоги, і завдяки неймовірним зусиллям Збройних сил України ми маємо з вами сьогодні можливість знову ж таки зустрітися на моєму YouTube-каналі Lapin FROM UKRAINE і обговорити нагальні питання, які, на моє глибоке переконання, заслуговують на увагу саме сьогодні. Отже, хотів би я почати сьогоднішній день, ну, таки з новини, скажімо так, тролінг від Польщі. Це Калінінграду більше немає. Польща змінює дорожні знаки і перейменовує Калінінград на Крулевець. Ну, що я можу сказати? Я чув заяву ще деяких країн, тому що я дуже добре пам'ятаю, мій дід Степан воював під час Другої світової війни саме в Калінінграді, та, в Крулевці, але тоді це називалося Кенігсберг. От, ну, тим не менше, давайте говорити відверто. Є норми міжнародного права. На сьогоднішній день назви тих чи інших міст, вулиць і так далі, вони можуть лише перекладатися на інші мови, але не змінюватися. Тим не менше, ми розуміємо, що Росія як країна-окупант, як країна-агресор зі своєю рашистською ідеологією порушила все, що тільки можна порушити. Це дає можливість так само відноситись і до них. Я так би це трактував би і трактував би рішення багатьох країн стосовно перейменування Калінінграду. Я б вітав би, якби ми поставили би крапку і прийняли би рішення Верховної Ради України називати Москву Московією. В принципі, Росію, верніше, Московією, на честь її столиці. Тоді б зняло би дуже-дуже-дуже багато різних питань, от, в тому числі українському суспільстві. А як воно буде далі розвиватися, ми з вами можемо лише спостерігати. Ну, будемо спостерігати, що з цього роду вийде, як відреагують інші країни. Ну, в тому числі, я хотів би також і зауважити на те, що були замічені польські добровольці, які допомагають Легіону Свобода Росії та РДК воювати на території Білгородщини. Ну, що я можу сказати знову ж таки, українські збройні сили там участі в бойових діях не ведуть, а те, що є ті чи інші добровольчі підрозділи, філософією яких є війна і нищення путінського режиму. Ну, справа в тому, що ворог в світі ворог — це не лише Путін і не лише його режим. Я до цього відношусь саме так. Російський народ є, скажімо так, народом, який сповідує ідеологію рашизму, і він винен у цій війні не лише Путін з путінським режимом. Ще раз наголошую, не Путін їздить на танку, не Путін літає на літаку, не Путін натискає кнопку, це роблять солдати, мобілізовані, кадрові і так далі. Це є представники російського народу, які пішли воювати в Україну. І саме російський народ підтримує це все.
Я не бачу, щоб вони міняли свою країну на краще, а ті осередки, які зараз відбуваються на Білгородщині чи Курщині, чи ще де, ну, я не вважаю, що це ж вже почався, так би мовити, рух національно-визвольної боротьби за незалежну демократичну Росію. Я глибоко переконаний, що Російський добровольчий корпус і Легіон Свободи Росії – це ультраправі націоналістичні середовища Російської Федерації, які вчора кричали, що потрібно забрати в Україні Крим, які вчора прославляли різкі дії по відношенню до сусідів. Представники Руського добровольчого корпусу, їхній керівник – це людина White RX, да, тобто там сповідує принципи білої раси, що вони хочуть Росію в класичному варіанті, слав'янську Росію, інші там такі ж самі, як і він, представники інших націоналістичних середовищ. Ну, ми знаємо, що є, скажімо так, ті, які сповідують Росію з Кавказом, інші там сповідують імперію Росія. Ну, чесно кажучи, я вже заплутався в тих їхніх течіях, але хочу сказати, я не вірю, що це є патріотичні сили за демократію. Це є російські націоналісти, яким, скажімо так, яких, можливо, ми десь в чомусь і використовуємо, але чи шкода, чи не шкода приходить з їхніми діями для України, ну, звичайно, те, що ми показали хаос в головах російських, скажімо так, росіян на території Білгородщини, це добре. З другої сторони, я хочу сказати на іншу новину, яка мене дуже сильно бентежить. Можливо, ви пам'ятаєте чи не пам'ятаєте, я вже говорив, що використання західної техніки на території Росії – це є те табу і та умова, з якою нам західні партнери поставляють свою зброю. І тут же прилітає перша ластівка підстави, де Головне управління розвідки Міністерства оборони України, фактично надаючи техніку для росіянських націоналістів, надало їм не трофейну, не російську техніку, а фактично є такі тези, що це все-таки техніка з допомоги, наданої західними партнерами. Так от, мої, скажімо так, думки з цього приводу вже знаходять певного роду підтвердження. Бельгія перевірятиме, чи використовують воїни РДК її зброю під час рейдів на Білгородщину. Прем'єр Де Кроу. Тобто це перші ластівки, які полетять, і це є підстава для нас, для українців, які сьогодні воюють. Ще є дуже багато тез з цього приводу. Я думаю, що ми з вами обговоримо це на моєму стрімі, який відбудеться незабаром. А зараз саме час підписатися на мій YouTube канал, поставити вподобайку чи прокоментувати це відео. Ну і, звичайно, репост – це те, що дуже сильно вітається алгоритмами YouTube. Підтримка каналу за посиланням під цим відео через Монобанк або PayPal, або тиснувши на кнопку спонсорство, це те, що я можу лише подякувати, і те, що вітається, звичайно, також. А ми з вами продовжуємо огляд Таких невеличких новин. І на що я ще звернув увагу. Окрім того, що керівництво Руського добровольчого корпусу себе ототожнює по багатьом позиціям з ЧВК «Вагнер» і безпосередньо уважительно спілкується з вагнерівцем, з Пригожиним. Нещодавно облетіла новина про те, що війська ЧВК Вагнера захопили в полон командира 72-ї окремої механізованої бригади російських військ окупаційних, якого вони допитували, і це вже є в відео. Тобто ми говоримо, що зеки-уголовники, терористи-вагнерівці захопили кадрового військового Росії, керівника з однієї з бригад, і фактично звинувачуючи його в тому, що він там десь відкрив по ним вогонь, чи там ще щось там на ґрунті особистої неприязні. А оце вже дуже хороша новина в контексті тому, що якщо є особиста неприязнь, стосунки між різними групами і підрозділами російських рашистських військ на території України, це дуже хороша новина, і мене це радує. Оце може швидше привести питання війна всіх проти всіх. Те, що ми, в принципі, очікуємо, пов'язаного з розвалом імперії. Ну, звичайно, позиція Кадирова там ми також вже чули, тому дуже цікаві діла спостерігаються, але я думаю, що саме головна тут мета наша має бути підтримувати всі воюючі сторони <laughs> морально, да? Наприклад, да? Далі, друзі, я хотів би загострити вашу увагу на інших моментах, ну, наприклад, таких, що в нас дуже часто появляються чергові миротворці. Отже, Індонезія також запропонувала якусь там мирну ініціативу, ну, чесно кажучи, окрім як напрямку російського корабля їх посилати, я навіть не знаю, що вже коментувати. Вони хочуть ввести свої війська на лінію розмежування, віддвинути противоборствуючі сторони на 15 кілометрів, запросити війська ООН і фактично зафіксувати захоплені території за Російською Федерацією. Ну, що я можу сказати? А, і ще там щось вони про референдум плели. Я просто не знаю, це в зруйнованих до тла, напевно, підвалах Мар'їнки чи Вугледара мають відбуватися такі референдуми, чи десь, можливо, на інших ділянках, там, зруйнованій Попасній, де немає людей. Хто буде проводити референдуми? Російські солдати з ЧВК «Вагнер»? Це будуть дві політичних сили, які будуть контрпропагандувати <laughs> між собою. Ну, чесно кажучи, бред сивой кобылы. І тут я зараз, до речі, скажу не про Лаврова. От, а тому Індонезія може очолити шествіє попередньо відправлених мною в напрямку російського корабля. Тим не менше, папа Римський відправив свого спецпредставника, який буде сьогодні-завтра у Києві, і фактично теж мають якийсь вони там секретний план, про який нам колись писали медіаресурси. Ну і я хотів би також звернути на ще одну річ, яка зараз загострилася, це політична боротьба всередині тилової України. Поки солдати обливаються кров'ю, політична боротьба продовжується, і голова Деснянської РДА Києва Записав звернення до мера Кличка. За його словами, те, що відбувається в Києві, це є спільна відповідальність, і пропоную написати заяви удвох. Слухай, чамбало, по-другому назвати його не можу. Ну, по-перше, як би я не відносився до Кличка, але тим не менше це є людина, яку обирали кияни, і він переміг на виборах у ту вашу зелену плесень в один тур. Як би там не було, що би там не було. Але якщо говорити відверто, то це обрана людьми, скажімо так, мер міста. А тебе назначили по принципу лояльності і любові до хоть поржать. І як там у Кошового було на цій стрічці на стадіоні написано? Пофіг, да? Ну тільки не пофіг. Так от, ті тявки, вони просто тявкають, тому що розуміє, що його все рівно звільнять, а так би мовити, дембельський акорд, нібито от я закликаю Кличка підписати теж заяву про відставку. Іди тусуйся, десь так приблизно будуть мої слова. Ну, вони ж тільки на жаргоні розуміють це всі речі. Ну і далі хочу сказати, що на Київщині процвітає хабарництво. Це, напевно, для вас не новина, але працівника одного з воєнкоматів затримали якраз за те, що він створював умови, готував фіктивні документи для уклоністів. Ну, можливо, десь, не знаю, може, його скоро помілують, бо ж у нас же Зеленський теж чотири рази не уклоніст. Ну, десь такі от новини на даний момент, на що я хотів звернути вашу увагу. Підписуйтесь на мій YouTube канал, і саме головне, це те, що чекайте нових випусків, тицяйте на того дзвоника і не забувайте, що незабаром ми з вами проведемо, напевно, ще один цікавий стрім. Друзі, попри всі негаразди, як би там не було, Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо! І слава Україні!